Рада вітати вас на моєму каналі. Це магазин Аврора. Нові акції з 7 по 13 квітня. Дякую, що дивитесь. Усім приємного перегляду. Ліхтарик ручний на батарейках, два режими, ціна зі знижкою 49. Є ще за 49 ліхтарик світлодіодний на батарейках з магнітом. Навушники вакуумні дротові по 69, такі також 69. І ця модель також 69. Є ще ось такі по 88. Вологі серветки для екранів ноутбуків, телевізорів, ціна 88 гривень. Тримач автомобільний для телефону 119. Навушники накладні 699. Така чорна модель з блютусом 589. Рожеві дитячі 399. І ще є за 589. Тінт кольоровий для губ 14. Гель під очі рідкі патчі з вітаміном С 84. Тонік для обличчя відлущувальний від Біокон 88. Засіб доглядовий для очищення зони навколо очей з вітаміном С 64. Антипреспірант чоловічий захист від поту 55, зубна паста 15. Крем-гель для душу 900 грамовий 88 гривень. Шампунь проти випадіння волосся 69 200 грамів. Гель для душу Лол 77. Шампунь універсальний чоловічий 64 400 грамів. Гель для душу йде з мочалкою 49. Крем-мило тверде косметичне Б'янка 34 200 грамів. Кульки 5 штук упаковка 49 з декором, такі кульки однотонні 15. Штучна рослина для дому 137. Набір свічок є два відтінки 55. Декор для дому 59. Статуетка гномик. Ціна зі знижкою 64. Лампа настільна LED-підсвітка на батарейках 99. Лампа світлодіодна 10 ватна 29. 169 LED-лампа на присосках та на батарейках LED-підсвітка. Прожектор 10 ватний 99. Поліроль для пластику та вінілу 75. Засіб для хімчистки салону 57 500 грамів. Поліроль для гуми ціна 85 гривень. Очищувач карбюратора 84.
Тортівниця пластикова з кришкою 139, виробництво Туреччина, гарної якості. Кухоль скляний з надписами та приколами 39. Склянка вигнута 59, висока. Чашка перламутрова 39. Тарілка обідня 49. Баночка для сипучих продуктів з дерев'яною кришкою 88. Такі баночки для зберігання скляні, металева кришка 139, 77 та 129. Салатник білий глибокий, скло кераміка 109. Млинок для спецій прозорий скляний 169. Баночки Ботанік для зберігання 119 та 139. Пляшка для олії 129. Кошик пластиковий для зберігання у холодильнику 88. Бокс для зберігання 34. Соковитискач ручний скляний 49. Лійка кухонна пластикова, всередині має сіточку 29. Підставка для яєць 169. Пляшка пластикова для напоїв 55. Пляшка дитяча Смайл 77 гривень. Ще ось такі новинки приїхали. Пляшки для води різного кольору є, пластикові. Ціна зі знижкою 119. 99 дозатор для миючого засобу йде з губкою. Аксесуари для ванної кімнати 4 предмети 199. Є ще ось такий набір пластиковий, 3 предмети. Ціна 159. Скляний 55. Є два відтінки. Кришка скляна прозора з ручкою 88. Каструля алюмінієва антипригарне покриття з кришкою 749, 4,5 літри. Ніж керамічний 77 гривень. Овочерізка, стругалка для моркви 22 гривні. Щипці металеві кухонні 29. Друшляк з довгою ручкою 94. Сито зі знижкою 49. Чайник заварювальний French Press 99. Форма силіконова для морозива на 6 порцій 99.
Вішалка настінна на 6 гачків 34. Рукавички господарські 49, одна пара. Килимок для ванної кімнати 119. Такий килимок 55. Маленькі кошики для зберігання 3 штуки, упаковка 77 гривень. Засіб для миття посуду Беко 27, 500 грамів, 2 аромати. Санклін для миття холодильників 500 грамовий 59 і є ще для чищення меблів. Ціна така ж сама. Антижир Профі. Ціна зі знижкою 24 гривні 500 грамів. Бальзам для миття посуду 39. Засіб для миття акрилової ванни 234, 1 літр. Сано для виведення плям з білих та кольорових речей 254 гривні. Сіла Оксі відбілювач для тканин та плямовивідник 104 гривні. Вага 900 грамів. Місіс Хелен кисневий плямовивідник 111, також 900 грамовий. Є ще ось такий кисневий відбілювач у баночці за 89, 530 грамів. Блоки для унітазу 32 гривні 57 грамів. Туалетний папір 6 гривень. Крем мило Шик 49 500 грамів. Крем мило з дозатором 49 450 грамове. Мило дігтярне Шик 34 300 грамів. 19 крем мило туалетне тверде. Мило рідке 500 грамове 34. Крем мило, молоко та мед 39. Засіб для миття підлоги Топ Ефект 1 літр 39. Капсули для прання 169, упаковка 17 штук. 70 штук упаковка, ціна 449. Шампунь для волосся 44, фітолінія. На цьому у мене все. Я дуже дякую за ваші відгуки, за ваші вподобайки. Бажаю економних та вдалих покупок. Гарного дня! На все вам добре!